Вітаю з Днем Святого Валентина і бажаю взаємного кохання в житті, нестримної любові до сім'ї, близьких та друзів. Нехай твоє серце жваво б'ється у ритмі щастя, нехай твої почуття будуть щирими, нехай твоя душа летить до своєї мрії, а твоя друга половина обов'язково допоможе її здійснити.
У День Святого Валентина хочу побажати завжди відчувати тепло рідного серця і відчувати радість у міцних обіймах близьких людей. Нехай любов панує в вашому житті, випромінюючи щастя і удачу в сім'ї, на роботі, вдома і на вулиці. З Днем закоханих! Бажаю сьогодні і завжди бути в парі з коханою людиною.
Вітаю з Днем Святого Валентина та хочу побажати з любов'ю в серці зустрічати кожен день. Нехай твоє кохання квітне, наче троянда в саду. Нехай твоя друга половинка розділяє з тобою дні і радості, і невдачі. Нехай пригоди твого життя будуть цікавими, веселими і романтичними.
З Днем закоханих! Бажаю тобі романтичного настрою, безліч приємних вражень та яскравих емоцій. Відчувай та випромінюй любов.
З Днем Святого Валентина всіх закоханих і люблячих людей!
З Днем Святого Валентина!
Бажаємо вам, щоб завжди були руки, які зігріють.
Губи, які поцілують.
Душа, яка любить.
З Днем закоханих!
Ой на, ой на, ой, я знаю, людям важко. Я закриваю руками очі, я так робила тисячі разів, я так відчути тебе знову хочу, так хочу чути твій рідний спів. Ой на, ой на, жито зелене, ой, не можу жити без тебе. Ой, я знаю, знаю сама, будеш ти любити мене, коли мене війна. О-о, на-на-на.
Будеш ти любити мене, коли мине війна. О-о, на-на-на, будеш ти любити мене. О-о, на-на-на, будеш ти любити мене, коли мине війна. О-о, на-на-на, будеш ти любити мене. Всюди люди, всі дні і ночі, тільки шукаю твої карі очі. Хочу, щоб ти так пишався коханням моїм. Ти знай, навколо мене люди, люди, сумую без тебе. Де ти, я птахом злітаю у небо, в обійми, щоб ти пригорнув, тихо прошепотів. Я скоро повернусь, тільки дочекайся. Ой на, ой на, жито зелене, ой, не можу жити без тебе. Ой, я знаю, знаю сама, будеш ти любити мене, коли мине війна. О-о, на-на-на, будеш ти любити мене, коли мине війна. О-о, на-на-на, будеш ти любити мене. О-о, на-на-на, будеш ти любити мене, коли мине війна. О-о, на-на-на, будеш ти любити мене.